Таким чином, ми зробили окремо кожне поле, це три поля, і завели на інвертора. А в разі виходу одної панелі у нас два поля в роботі. Але враховуючи, що вони зв'язані в кучу, то вони не відчують зовсім. Вони будуть працювати на повну потужність. В смислі, перекриються. Бачимо генерацію. За сьогодні вона вже згенерувала 3,7 кВт години, це зранку, зараз сонце тільки повернеться. За 15 днів ефективність роботи сонячних електростанцій, враховуючи дощі, все це було 52%. Тобто більше 52% електроенергії з усього використаної, це виробили сонячні електростанції. Сумарна економія навіть по водоканалу Велика Олександрівка буде складати більше 27 тисяч тільки за 15 днів. Всі свердловини ці будуть, так як вони 78-го року, вони вже більше 40 років, їх ефективність дуже низька. То вони будуть чистити ці свердловини. А внаслідок чистки ми розраховуємо збільшити подачу води десь на 50%. Якщо зараз, допустимо, 10 тисяч кіловат, то будемо 15 чи кубів, будемо 15 піднімати.
Не менше.
Саме цікаве те, що ми, знову ж дивіться, ми все зараз хочемо перевести наш водоканал на скарб. Так як у нас 30 сел і 48 свердловин, то вже перший етап це буде тут на Жданово. Солідари не будуть не просто чистити свердловини, а ми попросили встановити спеціальні водяні лічильники з імпульсними і передачі. Так як у нас вже тут стоїть маршрутизатори, GSM-система, ми можемо тепер контролювати споживання води підйому, да, на комп'ютері сидіть і бачить все, скільки піднімається.
Да. Віддалено всі показники.
Так. Тобто ми будемо моніторити не тільки споживання електроенергії, а й видобуток води, щоб потім тоді вже приймати рішення, щоб максимально ефективно її використовувати.
В нашій громаді реалізовано ряд проєктів, пов'язаних з енергозбереженням. У 2024-2025 роках на 16 об'єктах водопостачання встановлено 16 сонячних електростанцій з загальною потужністю 130 кВт. В реалізації цього проєкту нам допомогли такі організації, як GR3, «Людина в біді» та ЮНІСЕФ. Влітку ми очікуємо економію електроенергії не менше 50%. Ще один об'єкт комунальної власності також забезпечений сонячною електростанцією потужністю 50 кВт, яка надасть можливість надавати безперебійно послуги населенню за відсутності централізованого електропостачання. В реалізації цього проєкту нам допомогла організація GIZ. До кінця 2025 року ми очікуємо ще встановлення 8 сонячних електростанцій на об'єктах водопостачання.